Не будьте лінивими. Якщо треба поспати, то спіть. Якщо треба поїсти, то поїжте. І не лінуйтесь після того, як поїли, знову.
Ой, всім привіт. Тільки що з кухні. Поїла, повечеряла. Салат олів'є, картошка печена із салом. Потім чай з маслом. Ну, чай і хліб з маслом, бутерброд. Наїлася, як не знаю. А на дворі. Ой. Ой, ну як показати вам, короче, отак. О, вже перестало. Тут така крупа сипалася. Геть сипалася крупа. Геть вообще. А я поїла, а це я тепер всю воду п'ю. Так води захотіла. Зараз доп'ю цю. Завтра наберу нову. Зараз вам розкажу, що деякі люди кажуть, не їжте і не пийте на камеру, це некрасиво. Ну, я не їм, но води захотіла сильно. Коротше, дивіться, зробила ж ногті я. Ви скажете, ну і що, перший раз чи що, да? Ні, не перший. Коротше, експеримент у мене такий. Це не гелєвий, це обичний лак, а тільки я його нанесла на базу, накрасила і одним топом, а потім ще іншим. Це обичний лак, обичний, це не гелєвий, тому що якщо під лампу робити, ну, оце такий, то треба, ну, гелєвий лак, гель-лак називається. От. Ну, або лак, гелєвий лак. А в мене обичний, це такий там простенький. І захотіла колір поміняти. І думаю, а ну попробую, поекспериментую, наскільки його хватить. До речі, оцей ноготь, ось дивіться, ще досі він у мене вже більше місяця держиться. Вже більше місяця. Я взагалі думала, що він у мене злетить дуже і дуже швидко, а він ні, він у мене держиться. Ох!
Ой, потекло геть по мені. <laughs> Ото так води захотіла, представляєте? Ой. Крупа така сипалася. Ой, і так трошки побіліло. Ну, і розтало. Температура ж плюсова, воно розтає. Воно сипеться і розтає. І оце не знаю я, наскільки його хватить, чи на місяць, чи на неділю, чи на пару днів. Тому що інтересно, що коли я застеляю кровать, то оці, ноготь трошки з'їжджає отак от наче. Але я потім його поправляю. І все стає на місці, нічого не це. І навіть ось сьогодні взувалася і підтягувала шнурки. І оцей ноготь геть отак от поскручився, ну, думаю, це ненадовго. <laughs> Експеримент не удався. Ну, побачимо. От. Коли поки поїла ж там це все, ще й посуду помила після себе ж, ну там поїла, тарілочки помила, склала все. Дивлюся, ні, нормальненький, нормальненький, ще й ровненький вирівнявся, навіть ще й вирівнявся. Представляєте? <laughs> Даже отак от буває. Так що не знаю. Не знаю. Я наскільки мені хватить і як, будемо дивитися. Якщо цей, то це я в неділю вчора сиділа, думаю, ну, пороблю цей ногті, бо вже такі, а завтра в мене сумку я хочу провести, а ногті вже через одного немає. От. Ну, я довго, звісно, їх обпилювала, знімала, тому що половина є, половина нема. Ну, я ж не буду з половиною. І я вирішила їх фрезером, в общем, почистити, в общем, зняти оту покриття з них. В общем, сняла покриття фрезером, все зробила, ну, так як роблять. Ну і думаю, в мене там є лак, я могла б і тим, ну такий нюдовий, як у мене. А в мене так нюдовий був, синій красила. Ну, думаю, а ну красним попробую, наскільки хватить. <laughs> Ну і, коротше, це так. Так що не знаю, наскільки хватить, як хватить, що. В общем, нічого не буду казати. Будемо дивитися. А зараз хочу пов'язати, наверное, достану зараз комп'ютер, пов'язати, поплести, гердан плести. Бо перший робочий тиждень вже, перша робоча, ну як неділя і перший робочий день. Ну що, треба поработати. Та й буду, короче, я зараз работать.
Сьогодні хорошо на дворі так було і сонечко, і ну отак от метеляло. Конечно, ну не знаю. Не знаю, як воно там. Ну таке, поки їла, сонце світило, так хорошо, так оце, ну, приятно. От, а потім воно вже трошки почало сідати, а потім я поки дійшла і це я заходжу в спальню, дивлюся, а воно крупинками так сипе. Ужас. Сніг такий крупинками. Ну, а зараз <clears throat> дивлюся, вже немає. І трошки опять сонечко, наче так виясняється щось, наче. Ну, таке, не темне. Але ж дивіться, 4 часа. А сонце на небі є. І 5 вже даже, ну так, ну не геть, ну около 5 вже. Так що день збільшується. <laughs> День збільшується. Так що от так от. Так що зараз буду сідати і плести. А потім вже скільки, що я там поплету, вже вам буду. Ну, я і так кожен раз показую, скільки я проплела, що я пропливла. Як, ну, мені просто телефон надо. От. Та й, в общем, то такі діла. Нічого такого не робила. Сьогодні утром таке непродуктивне утро, там то порозвішувала стірку. А то в соцсетях довго сиділа, там пости виставляла, бо теж ж надо пости виставляти. Пости виставляла ж, в общем, там, то на те, то на те, то, ну, в общем, кругом отак от, <laughs> знаєте, трошки. От, а потім ще й світ виключили, світу не було. Думала, ну що, зараз вдінуся і піду чай пити. Ага, куди? Туди-сюди, світу нема, ждала, поки світ. Ну, я, правда, почала вдіватися, вже світ тоді появився. От. Ну, в общем, оце от такі діла. Так що буду займатися своїми справами помаленьку. Підписуйтесь, дивіться. Буде щось цікаве, покажу. Так що всього вам доброго. <laughs> До наступних зустрічей.